Олександр, я знаю, що ти був учасником першого складу опришків. Як все починалося кільком, кількома словами? І, можливо, ти пам'ятаєш прихід Собка у ансамбль, що з цього змінилося, яким він став?
Ну, це було ще, ми були студенти, це було в сімдесятих роках. І був досить сильний такий ансамбль, популярний тут на Прикарпатті, і не тільки на Прикарпатті, а й на теренах тодішнього Радянського Союзу. Досить популярний, сильний, коли підкреслюю це. У сімдесят другому році десь перший склад опришків е, змінився. Прийшли хлопці, прийшов Тарас Собко, прийшов Роман Малецький, і, ну, досить такі сильні музиканти прийшли. У них е, такі, кажуть, традиції опришків цих першого складу, вони, кажуть, продовжували так нести з гордістю, як то кажуть. І так само мали великі гастролі, репертуар був так більш ускладнився, програма така більш складна стала в чисто в музичному плані, кажу, бо досить були такі музиканти з доброю підготовкою, фаховою підготовкою. Ну і так само продовжували наші традиції.
Ти натякаєш на те, що спочатку ансамбль був більш любительський, а потім більш професійний?
Ні, і перший раз він був любительський, але перший раз було більш тако в народному такому плану він давався. А тут уже суто з приходом і Тараса Собка, і його однодумців, музикантів, то вже навіть і десь і стиль помінявся в ансамблі, і, безумовно, репертуар помінявся.
Ну, і чи пам'ятаєш ти якісь... Ну, ви співпрацювали з Тарасом якийсь час, чи...
Ну, безумовно, ми, ми, не, ми в опришках були, а потім і продовжували роботу навіть і філармонії вже в професійних колективах. Тарас Собко – це досить сильний, потужний музикант, бас-гітарист, він як композитор, його навіть пісня «Шипшина» була, виконувалась на міжнародних конкурсах, по-моєму, в Празі, якщо я не помиляюсь, професійними колективами. Це, по-моєму, «Смірічка» навіть була. «Смірічка» чи якийсь колектив. Ну, Тарас досить сильний музикант, досить сильний.
Ну, а як подалі склалася доля ансамблю
І, ну, ансамбль мінялися люди, назва ансамблю залишалася, ну, і він, по-моєму, він навіть і до сьогоднішнього дня існує в університеті.
в університеті?
Уже в університеті.
І останнє запитання. Як склалася доля, ну, в основному, основного складу після, першого маю на увазі, після його розпаду такого?
І, ну, нормально, всі учасники так. Наприклад, Микола Соя, це декан цього ж таки університету. І Кузьменко Роман, це доцент Закар... Запорізького чи педагогічного інституту, чи університету, не знаю. Ну, досить нормально всі кадри тут. Валерій Чекірис, художній керівник муніципального естрадного оркестру на сьогоднішній день. Ну, всі так досить.
Ну і в хвості нашого м, інтерв'ю я б хотів, щоб ти розповів про голову. Мається на увазі, е, кому завдячувати створенню цього колективу.
Ну, цьому завдячувати створенню цього колективу, ну, це перш за все Руслану Іщуку, як він як засновник цього колективу. Ну і, безумовно, Олександру Андрійовичу Устенко, ректор інституту.
Е, Він заснував його і підтримував.
Безумовно, він, він підтримував, да, він хотів, щоб були колективи, і підтримував ці колективи. Ну, ми були популярні, ми були самі популярні колектив серед студентських, серед вузів на весь Радянський Союз. Ми працювали і Сибір, і Урал, і Середня Азія. Коротше, на професійній сцені.
Може, пам'ятаєш якийсь курйоз, пов'язаний з е, ансамблем, може, навіть і з е, участю Собка у ньому?
Ну, я думаю, що це, мабуть, курйозів було, багато було, різного плану курйозів. Я думаю, що це так. Зараз я не буду говорити.
Ага.
Якщо буде у нас ще зустріч, це окремо, да, бо там цікаві були курйози, навіть до смішного доходило.
Окрема передача, так? Мгм.
Багато було.
Добре, дякую. Дякую.